Вероніка Лебедєва, голова Асоціації фахівців з управління персоналу, співвласниця кадрової агенції, має юридичну освіту, одружена, виховує сина, полюбляє подорожувати та збирати гриби. Життєве кредо – чим більше віддаєш, тим більше отримуєш.
Зараз предоставити резюме просять буквально усі роботодавці, і навіть не тільки роботодавці, а просто ти кудись чи на якийсь грант, чи на якийсь конкурс пробуєш себе, і там постійно просять резюме. Скажіть, Вероніко, чому це дійсно така важлива річ, чому це такий дійсно важливий документ, і наскільки він може відображати дійсність того, яким є працівник?
Так, я хочу от саме подякувати вам за те, що ви назвали резюме документом. Адже на сьогодні багато людей не відносяться до резюме серйозно, особливо до резюме, виставлених на сайтах пошуку роботи. А хочу сказати, що ця інформація публічна, до неї будь-хто може мати доступ. Це навіть не обов'язково роботодавець, будь-яка людина може знайти ваше резюме на цих сайтах. Так, відкрита буде інформація, номер телефону тільки роботодавцям, але все інше бачать і інші люди. І що саме цікаве, ця історія зберігається в архівах завжди. Тобто ми маємо доступ зараз до резюме, яким десять плюс років. І якщо людина думає, що а, я там щось десь там напишу як-небудь, якось так на сьогодні прокатить, то потім через п'ять, через десять років, можливо, у вас в житті зміниться ситуація, можливо, у вас зміниться ваш статус, все. Але ця історія ваша залишиться. Тому я хочу дійсно, щоб відносилися шукачі до резюме як до документу. Це ваше обличчя, це ваше перше вітання взагалі з людьми, будь то чи роботодавець, чи грантодавець. Тому, звичайно, є певні правила оформлення.
Тож давайте ми і поговоримо про ці правила, про те, щоб вже знати точно і конкретно, що робити, щоб потрапити в ціль.
Але перед цим дозвольте запитати, а я розумію, що інтернет нічого не забуває, просто ви говорите резюме, які десять років в мережі. А можна, от в людини ж змінюється теж і досвід роботи, і все решта. А можна ось це попереднє резюме, яке ти скидав, просто таки видалити чи забути, нове виставив і кажеш, все, звертайте увагу на це нове.
Звичайно, можна, але це треба зайти в особистий кабінет, це зробити. Більшість шукачів цього не роблять, не видаляють старі резюме.
Ну все, тоді до запитання Вероніки, як все, да?
Саша вияснив своє, те, що турбувало його.
Все, пишіть з першого разу грамотно і все правильно.
Друзі, зараз після етеру швиденько всі в інтернет шукати резюме Олександра.
<laughs> Своє.
Мені аж цікаво, що там таке. Отже, Вероніко, давайте основні правила.
Е, ну, що хотілося би сказати, якщо ви додаєте фото, до речі, за європейськими стандартами в резюме взагалі заборонено додавати фото для того, щоб не було відбору по гендеру, по зовнішності. Там дуже обмеження, толерантність повинна бути обов'язково у роботодавців. В нас все ж таки є традиція фото в резюме. Якщо ви любите дуже свою родину, не потрібно на резюме виставляти всю родину. У мене був такий випадок, шукач, це керівник. Він сказав, я не приберу фото з донькою, хай роботодавець бачить, що це для мене сенс життя. Я кажу, я дуже рада за вас, за вашу доньку, але ви ж йдете на роботу, давайте вас в костюмі сфотографую, от прямо зараз. Ні, і все. Тобто,
Може, він натякав просто, що на роботу з донькою теж буде ходити, і зарплату на неї теж потрібно <laughs> розпланувати.
ну, є такі моменти, але через це йому відмовляли багато роботодавців у співбесіді. Він, звичайно, знайшов роботу, але на це пішло більше часу, і він сам собі обмежив вибір фактично. Зустрічаються також замість фотографій чашечка кави, доброго ранку. От, такі теж моменти.
Це, це хтось зі світанку? Доброго ранку поставив.
Це класна е, листівочка, переслати в месенджери, виставити в соціальних мережах для резюме не підходить. Тобто це напівофіційне фото, яке дозволяє трошки посмішки, бажано на білому фоні. Якщо ви знайдете час, підете в фотоательє або попросите знайомого фотографа зробити це якісно, взагалі буде супер. От. Стосовно самого тіла резюме, як ми називаємо, тобто самого документу, перераховується три останніх місця роботи, не потрібно писати абсолютно всю вашу біографію.
Починав свою кар'єру з того, що пас гусенята у селі в бабусі там.
Да.
Саш, ти не зупиняєшся своїм резюме?
<laughs> Чи ще щось. Ти ще його не бачила, не потрібно робити поспішних висновків.
Не будемо шукати в інтернеті, нам Саша потім сам все розповість.
Якщо є вже закінчена вища освіта, школу ми не згадуємо, навіть якщо це були кращі ваші роки. Навіть якщо ви ходили на олімпіади і здобували якісь спортивні нагороди, це все чудово, але ми говоримо завжди про останню освіту. Якщо, звичайно, наприклад, ваш технікум, тобто е, нижчий рівень вищої освіти відрізняється спеціальністю, ви все одно хочете це вказати, ви вказуєте від останньої по градації вищої. Якщо ж це, наприклад, юрист-юрист, але там спеціаліст, там магістр, тоді ми виставляємо тільки вищу освіту, та, яка вища за рангом. От, е, дуже велику роль відіграють курси, тренінги, навчання, це все треба обов'язково писати.
Бажано починати зі скілів, як зараз модно казати, або навичок. Це те, що цікавить роботодавця. Вкажіть програми, які володієте, мови, якими володієте, вкажіть ті навички, які для вас є ключові. Розпишіть обов'язки. Отут в цьому прикладі резюме дуже круто зроблено, що розписані і досягнення. Для керівника, для людини амбітної це дійсно є плюсом. Ну, це так, якщо дуже коротко.
Дякуємо. Дякуємо. І ми розуміємо, що це невичерпна тема, але, можливо, дійсно серед наших телеглядачів є ті, хто якраз в пошуку роботи.
Можу говорити довго. Так, так.
Ви їх змотивували насамперед зробити цей найважливіший перший крок.